На Водохреще в усіх містах і селах, в усіх храмах, церквах та капличках освячують воду. Водохреще – останнє із зимових свят, які називають святками. Цього дня православні всього світа запасаються святою водою. Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей, зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Бажаючих отримати хрещенську воду біля собору Різдва Христового було багато, адже Божа благодать від святої води дає людям сили і наснагу.
Що для вас особисто хрещенська вода? Чи щороку приходите за нею, як використовуєте?
П'єм, хату святим з молитвою. Болить щось теж водичка, допомагає дуже. От вчора я вечором прийшла домой, набрала водички, сама себе облила і хорошо спала.
Кожний рік приходжу, використовують будемо, ну, похрестити треба і в комнатах, і в приміщеннях для худоби. І так, якщо щось болить, можна випити. Треба вірувати у це, що щось допомагає. А так без віри життя не буде.
Хрещенська вода у нас завжди стоїть біля куті, де кутя стояла, так? Е, в хаті попирскати, щоб злі духи не ходили, машину оприскати трохи, щоб не ламалося. І маленьких діток такі, щоб не хворіли. А це для нас таке свято велике, божественне.
Як больні, да п'ємо понемножку. Ну, здоров'я дає.
Ну, по-перше, коли людина вірить, у неї происходять такі класні речі, і коли вона випиває воду, вона отримує типу сили і так далі. Тобто це дуже полезно.
Діткам в основному, щоб дітки були здорові.
Що для нас хрещенська вода? Це свята вода. А використовувати як? Ну, діткам по чуть-чуть.
Якщо щось погано, теж можна.
Да. Пищу можна додати, як казала то Ніна Матвієнко. Да, і вірити. Як будете вірити, значить все буде нормально.
Скажіть, що для вас хрещенська вода?
Вона для мене, як кажуть, як вдохновення Господнє. Ми очищаємо свої гріхи, омиваємо свої гріхи. Те, що ми надумали, те, що ми зробили, ми омиваємо. І не тільки ми просто, кажуть, у болонку кидаємося, просто треба в собі душу мати, не грішити, не, не обзивати один одного. Я ось тут подивилася, вибачте мені, але люди в нас йдуть у церкву не, не за водою, не за... Надо йти не за водою, а для очищення своєї душі. Я так думаю.
Згідно з християнськими переказами, коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення на річці Йордан. Саме в цей день найкраще приймати хрещення, бо вважається, що цього дня звичайна вода перетворюється у води священної ріки Йордан. І той, хто умився цією водою, змиває з себе всі гріхи. Тому і не дивно, що на Водохреще на річці Уж біля лодочної станції відбулись водохресні купання. Та спочатку настоятель собору Різдва Христового отець Анатолій відслужив молебен та освятив воду. За традицією напередодні свята з льоду виробили великий хрест, який поставили поруч з ополонкою, де освятили воду. Бажаючих очиститись цього святкового дня виявилося чимало. Адже вважається, що ті, хто наважується на купання цього дня, впродовж всього наступного року можуть забути про всі хвороби та болячки і перебувати в незмінному піднесенні духу. Свято Водохреща має і іншу назву – Богоявлення, яка походить від того, що згідно з християнськими переказами під час хрещення Ісуса на нього зійшов з небес Дух Святий у вигляді голуба. І голос почувся з небес – «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Освячення водою – це не зовнішнє очищення, це оновлення душі, тож споживайте хрещенську воду і окропляйтеся нею в час потреби.